шарф труба, щоб не попала під ним. Вітаю, друзі! Наша знімальна група продовжує працювати Дормально. в 38-й окремій бригаді морської піхоти, де зараз рекрути, які підписали контракт за програмою 18-24, продовжують навчання і проходять БЗВП. А як його сам Де Дама граната. Це в них перше заняття, щоб вони зрозуміли, хоча б що така задимленість і наскільки трудно пересуватися, щоб вони орієнтувалися, вони держалися один за одного, щоб вони чувствували один одного і потапку таким чином продвигалися. Так як пожежники в ланці зв'язують себе мотузками, так само на військовослужбовці тримають один одного за бронежилет, за ручку. Наступним елементом, якому навчаються рекрути, це риття одиночного окопу, що є дуже важливим в умовах сучасної війни. цього починається вся програма підготов... інженерної підготовки саме з відриття одиночного окопу. Це не повинно бути легко. Ми повинні бути готові до всього. Через завдання, які з кожним днем стають складніше, і ти бачиш, що тобі є до чого рости. І є над чим працювати. І ти хочеш мати той рівень, який від тебе очікують і найбільший. До цього часу я думав, що ой, я викопав окоп, це ніби взяв просто е, лопатку, покопав і все. Сьогодні переконався, я дуже сильно помилявся. красиво. Дві швидкі віцом каміння. Готов, Готов. Час! Після завершення занять і вже просування рекрутів до місця розташування, за давньою традицією в них фізична підготовка. Причому це не просто комплекс фізичних вправ, а певний моніторинг їхнього результату і витривалості кожного рекрута. Даний норматив придуманий для того, щоб визначити фізичні можливості військовослужбовця. Кожному рекруту ведеться окрема карточка, всі ці показники по комплексу, по чотирьох вправах на час записується йому в особисту карточку. Це, щоб для кожного рекрутера могли підібрати індивідуальну програму, тому що державі не важлива кількість і важлива якість самого солдата. Обов'язково це буде присідання, тому що ноги для солдата це є все. І якщо в тебе не прокачані ноги, тобі навіть не варто і виходити на поле бою. Прокачують нормально зранку, обідом і вечором. Тож у нас вже навіть і прийнято, що кожної години мостити в беремо 12-50. Ті, хто виходять вже на вулицю, мають 50 разів присісти і кричати Я люблю морську піхоту. Це в мене вже як вот і місце вже іноді навітісниці. Eu não batam meu quarto